До вашої уваги рідкісна пропозиція Subaru Legacy R A T, комплектація Limited. три і шість двигун шестициліндровий на двісті п'ятдесят шість кінських сил, розгін до ста за шість секунд. Восьмиступінчаста R C V T коробка варіатор для потужних двигунів, спеціально розроблена Subaru. Колір називається голубий ляпіс перламутр. Салон по специфікації Ivory, слонова кістка. Авто має шкіряний салон з дерев'яними вставками. Підігріви як передніх, так і задніх сидінь. Безключовий доступ. Передні диски вентильовані. Harman Kardon. Преміальна система на вісім динаміків. Два положення пам'яті сидінь. Електрорегулювання як водійського сидіння, так і пасажирського. Підрульові пелюстки. Звичайно, старт-стоп. Автосвітло. Системи утримання у смуги та сліпі зони також наявні. Також обладнано люком. Авто має цікаву історію, вироблено в Америці. Цілом після того його купили в Корею. І вже з Кореї воно приїхало до України. Система допомоги при підйомі, мультикермо. Два ключі. Будемо. сто п'ятнадцять тисяч рідного пробігу. Авто повністю обслужено, замінені всі масла і розхідні елементи.